Фармадол таблетки від головного болю. В англомовних джерелах є такий термін як політикал дікой. В буквальному перекладі він означає політична приманка. Так називають людей, яких винаймають для того, аби вони видавали себе за відомих політичних діячів. Щоб цього досягнути, вхід іде природня схожість, професійний грим або ж навіть пластичні операції про двійників політичних діячів сьогоднішній урок історії. Коли Сталіна очолив радянський союз, органи безпеки вирішили, що керівнику держави потрібні двійники, аби убезпечити його від можливих замахів. Наприклад, у Сталіна, коли він кудись відлітав, завжди було декілька літаків. В одному летів він, а в інших його дублери. Одним з найвідоміших дублерів Сталіна був уродженець Вінничини, чи то бухгалтер, чи то вчитель Євсей Лубицький. Його зовнішня схожість зі Сталіним просто вражала. Однак щодо жестів, міміки чи мови, то тут дублер ще вчився протягом цілого року. Для того аби бути максимально схожим на керівника СРСР, він навіть почав курити. Він настільки добре копіював Сталіна, що це навіть не помічали у вищому партійному керівництві. У 1940-ві у Сталіна з'явився ще один двійник. Це був цирковий артист Фелікс Дадаєв. І хоч він був на 40 років молодше за Сталіна, однак, завдяки професійному гриму вони були надзвичайно схожі в останні роки життя радянського диктатора. Дадаєв навіть приймав паради на червоній площі щодо двійників іншого диктатора 20-го століття Адольфа Гітлера, то тут достовірної інформації немає. Однак один із суддів нюрнбергського процесу, який допитав десятки соратників Гітлера, впевнено говорив, що Фюрер двійників не мав. Причина була доволі проста. Цитую: Неможливо уявити, щоб Гітлер з його самовпевненістю у вищості над будь-якою іншою людиною допустив існування навіть штучної копії самого себе. Однак не лише диктатори мали двійників. Під час другої світової війни, у 1944 році, союзники запланували надважливу стратегічну операцію під назвою Оверлорд. Ідея полягала у тому, аби відкрити другий фронт проти Німеччини на території Франції. Керівником сухопутних військ союзників був британський генерал Бернард Монгомері. Однак Перед початком цієї операції потрібно було заплутати німецьку розвідку та показати, що нібито десант буде висаджено зовсім в іншому місці, і для цього вирішено було використати двійника Монтгомері. Для політичної приманки знайшли досить схожого на Монгомері австралійського актора Кліфтона Джеймса. Його доставили у штаб, де він уважно слідкував за Монгомері і намагався копіювати всі його рухи. Йому навіть довелось відмовити світ, куріння а також вживання алкоголю, оскільки Монгомері не мав цих шкідливих звичок. Зрештою, за місяць до початку операції Оверлорд Джеймса доставили на територію півночі Африки. Однак далі операція пішла не за планом. Джеймс Мс зірвався і надзвичайно сильно напився його терміново перевезли до території Каїру. І, хоч виникли певні проблеми, але загалом ця операція з обману німецької розвідки пройшла досить успішно, оскільки німці частину своїх військових відправили зовсім не туди, де відбулась висадка десанту союзників. Ну а сам двійник Монтгомері потім написав книгу про свою діяльність, а потім навіть зняв свої фільмі на основі цієї книги.